Привіт. Я думаю, що ви вже дочекалися. Я, я обіцяв, що. <clears throat> Я обіцяв, що я. Я обіцяв, що я. Е, е, як там? Я обіцяв, що вчора я записував відео про Yeet ball. І сьогодні, ну, вчора говорив, що з- сьогодні я зніму відео. Ви вже дочекалися. Ну, звісно, дочекалися, тому що в цьому відео я вам розкажу, як треба збирати Yeet ball. Дуже швидко. Приятного вам просмотра. Ем, він отака головоломка сферна. Але вам потрібно уважно подивитися на форму. Ми, ми можемо покрутити наполовину, і причому форма не міняється. Тобто все ще залишається сферною, але ми бачимо, що він блокується. У нас блокується ем, двиг. І в цьому відео я вам скажу, як треба збирати. А ви поки підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовного контента. Це дуже корисно для нас. Нам треба збирати всякі кубики-рубіки, тому що це відео буде дуже корисно. Просто хочу, щоб ви підтримували просто лайкосики жирньосінькі. І от у нас таке розібране, е, розібране, розібраний головоломка. Перше вам потрібно зібрати білу сторону. Для цього робиться дуже швидко, ставимо якісь, наприклад, отут. От. Ставимо, наприклад, отут. Так. І якщо, давайте пошукаємо білий центр. Якщо його тут от нема, то значить він внизу. Він отут, і передвигаємо тут. І робимо вверх, вверх, вниз, вниз. Ми зробимо якусь зелене, наприклад. Раз. І от десь зелений центр. От у нас знову внизу передвигаємо. І білий у нас не мішається. І робимо вверх. Ой, вверх, вверх, вниз, вниз. Ось у нас два слої получилося зібрати. Давайте ще, звісно, червоно постараємося. І от у нас червоне ми бачимо, можемо перевернути. У нас ще отаке зібране, але якщо у вас щось по-другому, то дивіться моє відео, як треба збирати Іві куб. От у нас зібране, але тут от ззаді не зібрано оці три центри. Для цього, як вам треба зробити, нам треба якусь е, штучку. Наприклад, Е, оранжеву, помаранчеву ставимо його от сюди. Робимо вверх, вверх, вниз і вниз. І у нас головоломка збирається. А, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовного контенту. Це важливо для нас, як треба збирати головоломку. З вами був я, мене звати Лізов Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.